Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною ніжний крем-суп із броколі, котрий в Туреччині називається Kremalı Brokoli Çorbası. Це дуже смачний, поживний і водночас малокалорійний суп з насиченим вершковим смаком, тонким ароматом прянощів, котрий має дуже приємну однорідну консистенцію. Для цієї смачної чорби знадобляться такі інгредієнти: капуста броколі, молоко, інші овочі, такі як морква, картопля, цибуля, часник, вершки та вершкове масло, борошно та прянощі. І так, складаємо у каструлю добре помиту і розібрану на невеликі суцвіття капусту броколі, нарізані картоплю, моркву, цибулю та часник. Заливаємо овочі гарячою водою, небагато, тільки щоб вода прикрила овочі. І варимо на середньому вогні до готовності, приблизно хвилин 15. Коли овочі трохи охолонуть, добре подрібнюємо їх за допомогою блендера, або якщо нема блендера, то перетираємо через сито, поки овочева маса не стане однорідної консистенції. У каструлю наливаю трохи соняшникової олії, додаю вершкове масло і, коли воно розтане, додаю борошно. Частину пшеничного борошна я замінюю мигдалевим борошном, тобто це мелений мигдаль. Він придає супу ніжний горіховий смак. Коли борошно стане злегка золотистого кольору, додаю молоко і, постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Стосовно мигдалевого борошна, воно багате на вітаміни та антиоксиданти, є безглютеновим, а також у нього низький глікемічний індекс, тож бажано, якщо є можливість, частіше вживати його у їжу. Ну а турецька кухня і особливо османська завжди славилася використанням мигдалю у стравах. У кипляче густе молоко додаємо суміш з броколі та овочів і знову помішуючи, доводимо до кипіння. Далі додаємо вершки, сіль та прянощі. Це духмяний запашний перець, щіпка кориці, також можливо додати трохи мускатного горіха. Все добре перемішую та даю ще покипіти на маленькому вогні хвилини 2-3. Тим часом обсмажую на пательні до золотистого кольору очищений мигдаль. Це вже для прикраси. Мигдаль можливо замінити і волоськими горіхами.
Готовий крем-суп можна прикрасити вершками або сметанкою, обсмаженими горіхами або сухариками та зеленню. Крем-суп з броколі є дуже корисною першою стравою, що неодмінно зміцнить ваш імунітет в холодну пору року. Друзі, на моєму каналі ви знайдете інші рецепти корисних та лікувальних турецьких супів чорба. Покликання залишаю вам у кінці відео, тож переходьте, дивіться, обов'язково пробуйте готувати і не забувайте писати коментарі та ставте вподобайки. А якщо ви вперше, то підписуйтеся на цей канал, тисніть дзвіночок, щоб першими отримувати повідомлення про нові смачні і корисні рецепти турецької кухні. І прийміть від мене щирі побажання міцного здоров'я та наснаги у всіх ваших добрих справах. Хай у вашому домі завжди панують мир і злагода. До зустрічі!